Пане президенте, ви останнім часом чітко говорили, що ми програємо війну без Сполучених Штатів.
On different occasions, even lately, you say cannot, we will lose the war. President Trump recently said about you terrible things.
Президент Трамп нещодавно зазначив про вас. Він говорив жахливі речі, що ви несете відповідальність за війну, що ви диктатор.
You are responsible for the war, you are The first question is why? You think it's only a tactic, you think it's a strategy, a way that then it, it will change?
Тож перше запитання, чому ви, ви, ви думаєте, що це якась тактика, це якась стратегія, яка зміниться?
Because you are still talking about American as a partner, not as enemy.
Тому що ви продовжуєте говорити про Сполучені Штати як про партнера, а, а не ворога, хоча він а, так розглядає вас.
And even he, he treats you like an enemy, personally. And the second question, can Europe really replace America?
То і далі, чи Європа реально зможе замінити а, Сполучені Штати?
Look at Miss Meloni. She was here last year with you, our prime minister, and she's not coming, and she's a kind of ambiguous today.
От а, наш прем'єр-міністерка Мелоні, вона е, не приїздить, а то, то чи вона, чи, чи, чи що ви думаєте з цього приводу?
So what do you think? Thank you.
Ну, тут немає можливості для емоцій. І тому я е, маю прагматичний підхід до наших відносин з сьогоднішньою адміністрацією і буду продовжувати саме так, але, безумовно, ем, я би не назвав ці слова в мою адресу від президента Трампа компліментами, м'яко кажучи. Я зрозумію це, так, але для чого ображатись? Ображався би на слово диктатор той, хто є диктатор. А так я це сприймаю як, ну, ну що ж, зробиш. Ну, будемо, будемо якось жити зі Сполученими Штатами Америки. Да, диктаторами точно не будемо, просто не цікаво. Не цікаво, розумієте? Я законно обраний президент, не через якусь силу, тощо прийшов до влади, не прийшов, мене обрали, сімдесят три відсотки. До речі, парламентарів, які приходили в той же час, також а, ніхто не призначав, його парламент обрав народ України. Після закінчення воєнного стану будуть вибори. І люди зроблять свій вибір. Так, десятиріччя у владі не збираюсь бути. Але і Путіну бути при владі над територіями України не дамо бути. Ось і все. Тому і, і боремось. А слова, слова вони пройдуть, а може, а може і щось хороше колись скажуть. Для мене, для мене, чесно, важливо, що про мене думають українці, якщо чесно. Я думаю, як і для президента Трампа, для нього важливо, що про нього думають американці. І я думаю, саме зараз для нього це дуже важливо.
Так.
Мелоні, з Мелоні у мене дуже хороші відносини. Так, дуже хороші відносини. Вона, у неї, а у неї візит, мені здається, ну, кудись на Близький Схід. Вона мені сказала, що вона б хотіла приїхати, але у неї візит, ну, вона буде онлайн завтра, ми з нею поспілкуємось.